Друзі, така пісня, що буде завтра, знає Бог. Ми не знаємо завтрашній день, але сьогоднішній день ми знаємо, що сьогодні ми прокинулись, прийшли, і у багатьох питання, що ж вони приїхали з Кривого Рога.
Да.
Саша тільки що був, уїхав, відпросився з миром, щоб відпустили, уїхав і знову приїхав.
Да, да.
Напевно, причина є.
Конечно.
Вже знають, що причина є.
Объяви нам.
Нам об'явіть нам, да? Ми, ми зараз будемо об'являти причину їхнього приїзду.
Да, слава Богу, він у нас як, він у нас як син був.
Аліна, встань, будь ласка. Аліну бачите?
Бачили.
І Саша щось сказав їй таке, що вона йому щось таке відповіла, що він всю свою родину зібрав.
Саша, вставай.
І з церкви навіть ще брата взяв, щоб він там засвідкував. І приїхали сюди. І вчора ввечері ми сиділи за столом, і в нас було сватовство, спілкування. І сьогодні вони хочуть.
Ти букет, Лена.
Саша, вставай рядом. І сьогодні вони хочуть, щоб церква за них помолилася.
Мы вас очень любим. Саша, оставайся только с нами.
Не уезжай. Не уїжджай.
І сьогодні вони хочуть, щоб церква помолилася і благословила їх підготовки до весілля, на коли вони спланують, і ми об'явимо, коли буде вінчання.
Угу.
Ще не знаємо цієї дати, але сьогодні ми як церква, ми, вони сьогодні як жених, ні, як сказати, як жених і невеста,
Ну да.
засватані і будуть готуватися до весілля. І сьогодні в них це велика подія, тому що будується нова сім'я.
Оля, отойди. Слава Богу.
Коли Саша приїжджав, він, напевно, ще не думав і, і не планував. Він хотів уїхати. Каже, я не знаю, мені казав, я не знаю, коли я ще приїду, але щоб було все правильно, відпустіть з миром, я попрошусь і поїду. Але коли поїхав туди, в нього щось перед глазами, хтось був, все думав, і він не витримав. Подзвонив і говорить, так і так, що робити? Якщо серце підказує, дій далі, працюй. І він поговорив, і так вийшло, що сьогодні вони стоять перед нами.
І ми їх об'являємо вам всім, щоб ви знали, що це пара, яка готується до весілля. І вони хочуть, щоб ми помолились за них і благословили їх до цієї великої події. Згідні з цим. А ще таке питання. Ми його дві неділі назад чи три неділі відпускали з миром. А тепер що робить?
Оставаться.
Саш,
Приписуємо тут.
з сьогоднішнього дня ти вже член церкви. Знову.
Так, і мене
Це такі події бувають в житті дуже рідкі. Дуже рідкі. Ще не одружився, вже в члени приймаємо. Тому що він висить у воздусі, він ще ніде не вступив в церкву, якби щоб бути членом церкви. Він тільки думав, куди. І він придумав знову в Тростянець.
Слава Богу!
Тому
Слава Богу!
то будемо ми дякувати Богу і також приймаємо в члени церкви. Ми навіть з Сашою не говорили за це, що сьогодні прямо, але все воно так складується і йде. Церква, ми помолимося за них, щоб Бог благословив. Станемо і звершимо цю молитву.